Мої вітання, дорогі шестикласники! Знову ми з вами на уроці української мови і продовжуємо вести мову про прикметники. Тема нашого сьогоднішнього уроку – відмінювання прикметників, прикметники твердої і м'якої групи. Отже, як визначити, до якої групи відноситься той чи інший прикметник? Це важливо, тому що від цього і залежить, як правильно відмінювати той чи інший прикметник. Отже, група прикметників визначається за кінцевим приголосним основи прикметника. Тому прикметники поділяються на тверду і м'яку групу. І прикметники цих груп мають різні зразки відмінювання. Отже, до твердої групи відносяться прикметники, основа яких закінчується на твердий приголосний. Діточки, звертаю увагу, закінчується на твердий приголосний, тобто закінчення у початковій формі, а початкова форма – це в нас називний відмінок чоловічого роду, звертаю увагу, чоловічого роду, це є початкова форма прикметника, називний відмінок чоловічого роду має закінчення «и». Тобто малий, мал у нас є основа, закінчення «и», основа закінчується на твердий приголосний, тому що «и» не пом'якшує попередній приголосний. Такі прикметники ми відносимо до твердої групи. А зараз побачимо, як вони відмінюються. Перед вами зразок відмінювання прикметників твердої групи. Звертаю увагу, знову ж таки, однина, чоловічий рід – це є початкова форма. Але ми знаємо, що у нас прикметники відмінюються за родами. Тому у жіночому роді тверда група має закінчення А, а у середньому роді має закінчення Е. Ніколи не визначаємо групу прикметника за прикметником, який стоїть у множині, тому що всі прикметники у множині мають закінчення І. Це запам'ятайте, всі прикметники в множині у називному відмінку мають закінчення І. Тому групу прикметника ми визначаємо за початковою формою, тобто одниною чоловічого роду. Бачите, у родовому відмінку маємо закінчення ого, ому у давальному відмінку, ого і ей ми маємо у знахідному відмінку, і ем у орудному відмінку, так? І ому або ім у давальному відмінку, тобто доброму або добрим, так? Як ви бачите, у Прикметника немає кличного відмінка. Це ми вже знаємо, про це ми з вами вели мову, коли тільки розпочинали вивчати прикметник. Так? І тут, бачите, зразки відмінювання уже жіночого роду і середнього у давальному відмінку, не дивлячись на те, що це є тверда група, закінчення може бути і. Але все рівно ми ці прикметники відносимо до твердої групи. Наступна група – це у нас м'яка група. Так? Звичайно, тут зразу зрозуміло, що основа у таких прикметників закінчується на м'який приголосний. Тобто у прикметників це буде закінчення «ій» і «їй». Так? Це будуть у нас прикметники м'якої групи, знову ж таки, в початковій формі, як я вже вам сказала, це є однина чоловічого роду. Мужній, закінчення «і». І так, мужни – це у нас є основа, так як і пом'якшує попередній приголосний, тому це у нас м'яка група. Так само, як довгошиїй. Хоча основа у нас і закінчується, так ви побачите, на голосний, але ми знаємо, що «і» позначається двома звуками «ей» і «і». Тому саме закінчення по звуках у нас буде «і», а на йод закінчується основа прикметника. Як же ж відмінюються прикметники м'якої групи? Знову ж таки, якщо ви бачите, у жіночому роді прикметники м'якої групи мають закінчення «я», у середньому роді закінчення «є», і, як я вам і казала, у множині усі прикметники у називному відмінку мають закінчення «і». Хоча при відмінюванні ви побачите, що так само, як і в твердій групі, м'яка група має закінчення «ого» літнього, але ми маємо тут що м'який знак, який пом'якшує основу. І так само у інших відмінках. І у прикметниках виділяють окрему групу прикметників, які ми не відносимо ні до твердої, ні до м'якої групи. Це цікаво. Прикметники на лиций, вони не належать ні до твердої, ні до м'якої групи. І відмінюються за окремим зразком. Їх небагато, цих слів в українській мові. Білолиций, круглолиций, червонолиций, блідолиций. І, як я вже зазначила, вони мають окрему групу відмінювання. І наголошую, що ми їх не відносимо ні до твердої, ні ні до м'якої групи. От гляньте на зразок відмінювання, знову ж таки, прикметників, які закінчуються на лицей. Бачите, у однині чоловічого роду закінчення «ей», але у жіночому роді ми маємо що? Закінчення «я». У середньому роді ми маємо закінчення «е», ну і, як завжди, в множині ми маємо закінчення «і» у називному відмінку. А у інших відмінках схожі закінчення, як і у інших групах. І подивіться, будь ласка, таку інфографіку, як ми бачимо, найбільше в українській мові, звичайно, що іменників якої твердої групи. Бачите, їх більше як половина. Друге місце займають іменники м'якої групи і, як я вже зазначила, найменше у нас прикметників, які закінчуються на лицей. А зараз попрактикуємось трошки. Визначте рядок, у якому всі прикметники належать до м'якої групи. Для того, щоб це правильно визначити, нам потрібно, що у словах записати закінчення правильно. Звичайний ми напишемо, що і тут у нас буде яка тверда група. Значить, це вже бачимо, що цей рядочок не підходить. Широкий закінчення, знову ж таки, ей, це у нас яка тверда група. Тривожний, тут ми пишемо знову ж таки і, це тверда група. Звичайно, що цей варіант нам не підходить. Торішній, правильно пишемо. І, значить, у нас яка м'яка група. Міцний. Ну, а це на ей, значить, це у нас тверда група. Знову ж таки, нам що не підходить. Цьогорічний закінчення ей. Знову ж таки, тверда група і сільський закінчення ей, тверда група. Знову ж таки, нам цей варіант не підходить. Синій, м'яка група, поки що підходить, так. Мужній, знову ж таки, яка м'яка група. Справжній, знову ж таки, м'яка група. І останній маємо м'яка група. Значить, це у нас правильний варіант відповіді. І переконаємося, чи дійсно ми праві. Ближній, ну, здається, також м'яка група, так? Всесвітній, о, знову м'яка група. Але радий, значить, ми не помилилися, бо це у нас є тверда група і вишневий, і це також у нас тверда група. Це завданнячко я вам допомогла, а наступне ви виконаєте самостійно. Вам потрібно знайти рядок, у якому всі прикметники належать до твердої групи. Там ми шукали рядок, у якому всі до м'якої групи, а Тут вам потрібно знайти рядок, у якому всі прикметники твердої групи. Ви всі ці рядочки переписуєте собі у зошит, у кожному слові пишете закінчення «ей» чи «і» і зазначаєте, наприклад, галочкою правильний варіант відповіді. Або можете просто обвести. Це неправильний, тому я вас прошу, не зазначайте той, який я вам позначила. Я просто показала, як це має виглядати у вашому зошиті. І ще одне завдання. Досить часто ми думаємо, як правильно привітатися. Від цього, звичайно, залежить, як ми правильно скажемо той чи інший прикметник, який використовуємо у вітанні. Тому вчимося вітати. Запишіть у формі побажання подані словосполучення. Добрий ранок – це називний відмінок. Але коли ми вітаємось, правильно сказати як? Доброго ранку. Так і запишемо. Щасливий день. Правильно як буде? Щасливого дня. Тобто, діточки, спочатку пишемо початкову форму «Добрий ранок», а через тире пишемо, як правильно визначаємо вітання, тобто доброго ранку. І так усі словосполучення. І ще одне завдання. Складіть словосполучення з поданих прикметників та іменників. Поставте їх у родовому відмінку однини. Дивіться, у вас є рідний, і вам потрібно його поєднати з однією групою слів. Бачите, тут різні групи 1, 2, 3, і написано іменники різних відмінків. Вибачте, різного роду. Край чоловічого роду, мама жіночого, село середнього. Тобто ви можете з одним словом утворити словосполучення з іменником у чоловічому роді, бачите, рідний край я записала. Але рідна мама і рідне село. Але ваше ще одне завдання у родовому відмінку. Тобто родовий відмінок відповідає на питання, якого, так? Тому у нас буде через тире, ми напишемо рідного краю.
Так. І визначимо закінчення ого, так як у нас було в табличці, і ю у іменнику. Отак ви напишете. Рідна мама, рідної мами, рідне село рідного села. І так усі наступні словосполучення. Я вам гарно дякую за те, що ви прослухали урок. Якщо він вам сподобався, ставимо вподобайки. Сподіваюся, що він був для вас цікавим і корисним. Гарно дякую ще раз за увагу. Всім гарного, плідного робочого дня і до наступних зустрічей. До побачення!